Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на нашому занятті з соціуму. Тож починаємо наш день з ранкового привітання. Стука морозець віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, усміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. Сьогодні лялька Катруся запросила нас до себе в гості. А як ми дізнаємося, де вона мешкає? Послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Хто побудував цей дім?». На вулиці Садовій дім підвівся новий, в нім вікна на всі боки, лічіть, не полічіть. Наш дім такий красивий, на площі височить. Тут у новій квартирі нам добре, діти, жить. А дах такий високий, пташкам не долетіть. Дім не одірвать очей, в домі тисячі людей. Це дім, в якому мешкає Катруся. Діти, який будинок побудовано? Вірно, високий-високий. А скільки в ньому вікон? Так, дуже багато. Скільки поверхів у будинку? Багато. А скільки людей мешкає в будинку? Також багато. А тепер, дітки, давайте разом завітаємо в оселю до Катрусі. Ось яка вона гарна та затишна. Найбільше часу Катруся проводить у своїй кімнаті, у дитячій. Тут є і ліжко, і шафа та стіл. А як називається кімната Катрусі? Так, дитяча. Найбільша кімната у оселі Катрусі – це вітальня. У вітальні родина приймає гостей та відпочиває. Тут є диван, крісло, телевізор, стіл. А як називається кімната для прийому гостей? Так, вірно, вітальня. А де сім'я Катрусі снідає, обідає та вечеряє? Так, вірно, у кухні. У кухні є плита, стіл кухонний, стіл обідній, стільці. А де Катруся вмивається та купається? Куди вона йде? Так, у ванну кімнату. Тут є умивальник, ванна, туалет. А як називається кімната для умивання та купання?
Це ванна, вірно. Діти, вам сподобалася оселя Катрусі? Мені сподобалася. Діти, а в кого ми сьогодні були в гостях? Так, у ляльки Катрусі. Вона знайомила нас із своєю оселею, де вона мешкає разом із своєю родиною. Ви сьогодні були молодці, добре працювали. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення, діти! До нових зустрічей!